Добрий вечір всім на каналі. Сьогодні на пропозиції такі речі будуть. Номер вайбер. Всі питання на вайбер. Гачки чотири штучки. Стан нових. Навантаження десь знаходив тут один і шість тона. По висоті сто сімдесят два — сто сімдесят три міліметри. сто вісімдесят гривень штучка. Так, ключ балонний газ ЗІЛ. Довжина триста сорок міліметрів. Тут рідне тіло було тріщина. І посадили кольцо зверху, щоб його не розривало. Грані тут цілі, не погнутий, сто гривень. Так, тоді отака от струбцинка, затискач. Одна частинка тут движима, інша ні. По висоті сто сімдесят. Так, ширина губ практично шістдесят міліметрів, сто гривень. Фонарь такий от на подовжувач, в гараж для ремонту автомобіля там, чи для ремонту тридцять гривень. Так, ролик можна використовувати як наковальня. Невеликий, сімдесят три діаметр, по висоті дев'яносто, двісті гривень. Так, пара коліщат, діаметр двісті сорок, отвір приблизно на вісім на втулки. Пара сто тридцять гривень. Так, і тоді принесли такі от два шуруповерта. Вони робочі, ну тут на обох заміна акумуляторів. Було в комплекті по два штуки, ну там по одному акумуляторі в кожному вони зовсім мертві. Зарядні, працюючі. Ну от він для експерименту крутить, цей теж крутить. Ну вони, в общем, дуже слабі, ну, в общем, можна сказати, їх немає. Так, тут вусики цілі, контакти плюс-мінус. Цей комплект буде стоїти п'ятсот гривень. Наступний, тут контакт на один плюсовий загнутий, мінусовий відломлений. Ну, воно достає, все він, тільки батарейка спадає. Такий буде триста п'ятдесят. Чемоданчики цілі. Так, далі щітка на велику болгарку сто вісімдесят, двісті тридцять, сто гривень. Тоді така щітка теж на здорову болгарку. Тут уже сталеві проволочка, вісімдесят гривень. Так, для ремонту взуття така от станинка, висота приблизно сорок сім сантиметрів. В наборі входять три Лапки, такі можна назвати їх, більша, середня, найменша. двісті, тут приблизно сто вісімдесят і найменша для дитячого взуття дев'яносто. Такий от набір буде п'ятсот гривень коштувати. Так, ящичок для інструментів, довжина п'ятсот міліметрів, ширина двісті, висота вісімдесят. Тут по бокам такі защолочки. І з іншої сторони теж всередині так він виглядає. Перегородочка. Ну, такий він з тоненького листа металу зроблений. Одиничка десь приблизно, він не гнилий ніде. Лишніх отворів немає. Вартість буде двісті гривень. Так, тоді вал на двох блочках. Тут воно не вал, а трубка. Два шківа, блок шківів. Менший, більший, менший приблизно десь на е, сімдесят, більший приблизно сто п'ять. Підшипнички не гудять, крутяться. Так, діаметр трубки двадцять дев'ять міліметрів. По бок-, по краям гайками затягується. Ну, там теж он гайка видно. Вартість буде п'ятсот гривень. Так, тріщотки такі от на стяжках. Тут от дві стяжечки є, ну вони, коротше, підірвані. Вони то ще послужать. Ну, під певним навантаженням гачки є. Тут вони не погнуті, працюючі. Будь-яка із них сто гривень. Так, далі дві ножовочки садові невеличкі. По довжині полотно тридцять сантиметрів. Тут полотно до рукоятки тридцять один сантиметр. В общем, пара сто гривень, хто буде брати. Ну, так по п'ятдесят. Так, тоді така от станинка. Тут тумблер. Ширина п'ятдесят п'ять, по довжині, ну, десь п'ятдесят три п'ятдесят чотири сантиметри довжина. Тут ззаді такі направляючі дві. Там з боку отвори для кабеля, щоб заходив. п'ятсот гривень буде вартість. Так, диск для сковородки дискової борони. Діаметр приблизно п'ятдесят, п'ятдесят два, там п'ятдесят три, плюс-мінус чотириста п'ятдесят гривень. Так, і далі тоді лабораторні ареометри. Тут вони різні.
п'ять видів в даний момент є на пропозиції. В общем, я буду вам назву казати, а кому цікаво, там тоді вже будете цікавитися в інтернеті, що, що куди, документації на них нема. Так, АОН два. Таких є п'ять штучок. Далі потім такий от ареометр для вимірювання морської води. ГОСТ сорок два двадцять шість, дроб сімдесят три. І все, більш ніякого тут маркування немає. Теж таких три штучки. Потім ареометр такий ртутний є. Назва пишуть А Н Т два. Таких три є. Так, далі таких більше, десь до десятка. АОН два. І далі. Так. Пишуть общого призначення тисяча триста, чорточка сімдесят чотири. Ну, в общем, десь я пошукаю тоді ще на ньому документацію. В тому місці, де я брав, можливо, щось і ми знайдемо. Такий один є. Вартість будь-якого із них п'ятдесят гривень. Так, і ще раз номер Viber. Всі, кого що зацікавило, пишіть на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Кому будуть ареометри більш цікаві, я більш детальний тоді відеоогляд е, скину вам тоді окремо. Так, всім гарних покупок.